Чат, я переїхав не тільки тут, то що отут от ви бачите у мене на фоні, то вообще хуйня. То вообще хуйня, ви подивіться, сука. От тепер зараз буде нормальний румтур. Ось все сразу же в чаті вже мене вітають. Бачите, Валера, привіт. Мене тут знають чат. Чат, це не зовсім дом, не зовсім, да? Це скоріше палата. Це скоріше палата, тому що, ну, мама народила єбата. Валера, я на стрімі, я тебе люблю, Forbid Foil, я тебе теж. Я тебе теж з дурки вибіг, ви пишете, я поняв. Чат, дивіться, тут буде другий ярус, тут буде другий ярус. Ну це, це не палата, це я пожартував. Воно, дивіться, воно все охуєнно, воно з білого бетончика. Ну ви бачите, що воно сексі? І ви поняли, що, що воно інтегроване в ландшафт. Воно, звісно, трошки хуйово інтегроване в ландшафт, я зараз поясню, чому. <laughs> Що Шрек робить у мене на хаті? Охуєнно інтегровано в ландшафт. Вообще, інтеграція в ландшафт, вона визначається не отак от, як типа видно будівлю, да? А як її е, не видно. Це я вам уже трошки, так сказати, архітектурних знань. Коротше, я в останній момент вирішив оці білі хуйпіни доставити, да? Дякую. Стало гірше чуть-чуть, да? Стало гірше, але в цілому, якби їх не було, знаєте, от ти отак от пи***ш, наприклад, да, по галявинці. І тобто, що я не зіпсував ландшафт. Знаєте, ви так, от тут галявина, печери, а, якась ще хуйня, і ти отак от ідеш і такий, о, і там бачиш далі село. У зіпсували ландшафт повністю, понаставляли своїх будівель, які просто виру... вирубали ліса, галявини, сука, позастраювали, позмінювали течії, понастраювали дамби в річки. Ну, просто ви розумієте, наробили. А мою хату отак от ідеш, і навіть непонятно, що там хата, да? Тому що вона інтегрована в ландшафт, чат. Це дуже, це надзвичайно важливо. Ну, отак, ну, отак от, без, без оцих кубиків. Ну, ось ландшафт. А, а як можна літати? Скажіть, пожалуйста. От, така от хуйня. Що, що?
Валера, хочу відсмоктати твого файного великого.
Так, що ви тут понастраювали? Давайте ми реально розберемося з цією. Давайте ми будемо оцінювати дома. У кого буде дом хуй, то, ну, тому бан, конечно же, в чаті просто дай все. Пішли, показуй свою халупу.
Яку халупу, що ти оце починаєш?
Ну, може, гарна халупа. Ну, я не знаю, ну, зараз подивимося. Ну, ти не могла б ще далі його поставити?
Тут, кстати, біля моїх.
Що це за блоки? Скажи мені, пожалуйста, фіолетові. Це, це з якого матеріалу?
Це, це аметист.
А метіс це, типа, який не визначився, чи вірить він в Бога, чи ні, це він?
Ось у мене. Ну, може, я не знаю, я у нього не питала.
Угу. Ну, аметіст це промах. І, і от я в'їбався, що ти хочеш сказати. Ну, що ти зробила за дом там, де у мене зняло реально одне сердечко? Мені тепер запечену картоплю треба заїбашити.
Всередині там він трошки, ну, ще не до кінця обустроєний.
Почекай, а кусти оці це на що? Це, ну, для яких цілей кусти конкретно стоять біля будинку?
Просто красиво.
Це красиво, по-твоєму, да?
Ну да.
Ото я ви, да? От буде йти хтось Real Mad Mustard, да? Або Оне сорок дев'ятсот дев'ять. Буде вертатися, як завжди, під пивом, п'яний ввечері, і буде отак от іти, і, не, і забуде уже, що це будинок Варі, і такий, о, які класні кусти. І отак от сяде і накакає. Ну, от що ти будеш робити?
Ой. Ну, тоді, ну, чуть-чуть треба буде провести воспитательну бесіду.
Так а як ти дізнаєшся? Людина просто собі піде і втіче, а ти тільки зранку вже це обнаружиш десь.
Не знаю, тут треба це ще обдумати все це.
Ну правильно, Варь, це тобі так на майбутнє просто подумай, ну я попереджаю, що таке просто буває. У мене теж були просто кусти раніше біля будинку, ну зараз я їх убрав, я вже не буду там уточнювати.
До речі, до речі,
Варь, у мене зразу же питання таке, яке, знаєш, ну вирішить подальшу твою долю на каналі, а з хуя вообще я не доданий як співвласник цього участка, що я не можу в сундук залізти?
а я не знаю як, я не знаю, як це зробити.
Угу. Тобто ти хочеш попросити, тебе поки що не банить, да, за такий от проступок?
Я не вмію. Ну, да, вибач, пожалуйста. Я розберуся, обов'язково все зроблю.
Хорошо, ну це, це вже Каріні на розсуд, я нічого не можу обіцяти, може в неї настрій сьогодні поганий, я ж не знаю.
Угу.
Ну хорошо, йдемо далі до наступного будинку тоді. Йдемо, да. А що це за звук? Корови, корови у вас такі водяться термоядерні, що вони так мучать голосно.
На жаль, доступу самої нема. Ось.
Хто пукає там? Ну... Боже, який п***ць.
От сюди.
Не знаєм, що писати, того вот анекдот: сідає єврей в таксі і каже таксисту: "Давай газу".
Щас, секунду. Боже, який пішов таксист потім. Ну реально дав трошки газку, реально своїм анальчиком. Варь, вибач, що ти це чуєш? Це просто мені донатять там глупості всякі.
Угу.
Хорошо, Варь, теж питання. Диви, криша у тебе повністю пласка. А якщо взимку випаде сніг і буде там накопичуватися, його буде дуже багато, він буде важкий, буде давити на кришу, криша буде протікати. От що ти про це не подумала одразу?
Ну, дивись, до зими ще далеко, ще є час, до зими з цим все, ну, поки так, тому що...
Ага. То ти от до зими кришу от повністю переробиш, я правильно розумію?
Так, так, так. До зими ще часу багато.
Ага. Ну, блядь, а що тривога? У вас шахеди тут літають теж, єбанись. Ну, замітіс це йобаний, ще я об вогонь в'їбався, довелось картоплю захуїть. Ну, привата нема. Ну, це, ну, це чотири, це тверда четверка з десяти, Варя, я думаю, за будинок.
Ну, хоча б не в мінус ушла, на цьому дякую.
Ну да, четверочка — це достойна оцінка, Варюш, вообще класно, що постаралась, молодець. Хто собаку назвав Стокгольм?
Алло.
Алло, я себе, хто говорить?
У мене такий мінімалізм.
А. Ну ти сам, от, от поки ще не побачила твій будинок, ти сам його наскільки оціниш?
На один.
На один?
Так.
Територія Шведа, якщо куля в лоб, то куля... У те, ну, як біля твого дома мене кріпер є, скажи, пожалуйста, Ваня Швед.
Та, блядь, це не я, вибач, будь ласка.
Це повпливає на оцінку, ну, ну додуматься кріпера сюди привезти.
Я думаю, ми можемо якось домовитися.
Як, як ти хочеш домовитися, коли я навіть, ну, ти, ти не додав мене в приват?
Давай додам зараз.
Та, блядь, уже хоч в приват, хоч в монобанк, мені вже я тільки верстаком можу поюзатися. Це ж, ну, це просто п***ць якийсь. Ну, криша пласка, ну ще й дирка в криші, ти розумієш, ти її все з доща і сніга затече.
Так я буду третій поверх робити, Валер.
Так а поки от щас дощ піде на сервері, то і все натече на вазони на твої на ліжко.
Що не тече, дивися.
Так подиви, у тебе дирки, сука, в кришки. Я перший поверх бачу отсюда.
Як і в тебе, ха-ха.
Так, Іван, це мінус два бала за цей галімий жарт.
Бля, вибач, будь ласка, Валер.
Та що вибач, за вибачення ще мінус бал. Курки позносили яйця, що яйця лежать, ніхто їх не забирає.
Так це за ніч, Валер.
Ну ти займешся своїм хазяйством, поки я дом Варі оцінював, що ти робив?
За одну ніч.
Просто бігав, прикалувався.
Ні, я тобою пишався.
Пишався. Дякую, що пишаєшся, Вань. Ну хазяїн з тебе хуй, конечно, вівця одна, що вона там бігає, просто какає і все. Отака з неї користь.
Ні, я ще другу не знайшов згодом.
Ні, ну я то крім українських виконавців, я ще й російських слухаю.
Був неправ. Почекай, почекай.
Ну, хто я вважаю, що мистецтво це, ну, воно поза політикою абсолютно. А ви тільки цей момент захотіли от реально обрізати і викласти в YouTube, щоб всі бачили, да, що я говорю іронічно, але там непонятний контекст, да, чат? Що на табличці біла ножка? От що сама табличка, вона кольору...
Ну, бо з берези.
Так а чо, та хоч з мами Терези, ну чо табличка одного кольору, а ніжка другого, скажи, пожалуйста.
Валер, а ти заходив у верстак взагалі?
Куда?
У верстак. Заходив?
Ні.
Ну от піди та зроби мені нормальну табличку у такому випадку.
Так може ти й дом побудувати ще і просто подарувати тобі за безкоштовно, Вань?
Ну, було б непогано.
Все, Вань, я поняв, ладно, диви. Враховуючи балкон, враховуючи твій жарт, потім вибачення за нього, табличка різних кольорів, вазони, сука, ці непонятні, криша, про, ну от просто, ну не то, що з кришкою там чи з отвором, просто з диркою, щоб туди затікала волога. От як ти висушиш матрас на ліж? Ну, ладно, то вже таке, то вже обговорення закінчилось. Я тобі ставлю, ну, ну от два з десяти я тобі ставлю, от, от, от два з мінусом навіть.
Дякую.
Все, Ваня, так.
Мені підходить.
Все, хорошо, добраніч тобі, теж гарної гри.
Дивись, у мене тут є свиня.
Свиня у тебе з сідлом, я правильно поняв? А, у тебе вона з сідлом, і вона у тебе тут ще й пришвартована, прив'язана реально до стовпчика, да?
Тут у мене можна музику послухати.
О, а що, а що, який репертуар вообще тут по музиці у тебе?
Ти в мене забрав е, пластинку.
А, вибач, <laughs> блядь, щось реально, щось забрав щось.
Вот останній анекдот: була в туалеті, у мене дві поділки, він каже: у мене в туалеті також поганий сигнал.
Щас, секунду, почекай, будь ласка. А нормально, да, отакі баси, типа, такі, наче шумлять, наче вони хуйові. Оце мені нравиться, до речі. Ще, ще драмку додать, бо чуть більш агресивно, я б на таке вірвався. Єб... Єб... Йоу, я Валерій, і я щас оцінюю в Майнкрафті, я тут на сервер зайшов, і, мов, у мене хата. Е, да, домики пізді. Ну, у Форбіт Фойла нормально, але якого хуя робить, блін, свиня на ганку? <laughs> Я тупо ва... Е, як ви називаєте собачок? Ви б ще назвали коров, блін, якось. Ви що, ю**сь вообще? Ю**й піздець. Я фрістайлю, і я обожнюю цей процес. Да. <laughs> Що вирубай нахуй, чувак, та мені щас несе кришу нафіг. Тут у нас.
Дивись, тут є ти.
А це в якому плані? Почек. Ага.
Типу гнила картопля, поняв.
Я картопля? Мужик, давай єбнем по запеченій в честь цього. Доставай. Заряджай картоплю.
Що-що?
Так я кажу по картоплі, давай з'їмо в честь цього. О.
О, давай. Це, кстати, моя картопля, я тобі кидав її.
А у мене є хоч щось своє вообще?
Там, коротше,
Я у тебе не тільки пластинку, я у тебе ще й картоплю сп***. Я правильно поняв?
дивись, в мене свій город.
Єб... Ще й по грядочках, да?
Це перше, що я збудував тут.
Спочатку город, а потім будинок, да?
Да.
Ну правильно, щоб блядь, голодним не будувати, бо що ж голодним побудується, правильно? Є, ще й графіті на будинку, да?
Да.
Охуєть, дякую. Золотий ром мені дрілер дав. Да? Дом дрілера будемо оцінювати, коли це з мінус п'яти він буде починати, реально. Не з нуля, як всі, а з мінус п'яти, так. Це ти зробив, типа, по макету, як от у мене в старій квартирі було, да? Типа ліжко двоспальне і картина зверху, правильно?
Да, да.
Е, ти, ти таку паузу зробив, тому що ні, це не було так задумано, правда?
<laughs> Так.
Ну, похоже, похоже, мені, знаєш, таку аж ностальгію от воно навіяло.
Я тобі дарую отаку шнягу.
Так, а, а що це таке? Підзорна труба?
Візьми руку її.
І я, типу, можу дивитися тепер вперед кудись на пейзажі.
Да, можеш підглядати за кимось.
Хорошо, а дівчатки в яких будинках живуть, ти мені скажеш потім, добре, щоб я там зі свого...
Отут, отут, дивись, іди сюди.
Де? Ага.
Отут, отут. Я спеціально вікно тут зробив.
<laughs> А ти в курсі, що Варя в школі учиться ж?
Та я шуткую, ти ж.
Ну да, уже, уже то понятно після такої інформації. І подарунок, таке частування, і по картоплі з'їли, і картина в честь мене. Та ну вообще, та ти що, ну, ну я ставлю, ну, ну дев'ять з половиною з десяти, от чисто, що от привата тільки от на мене теж не роздав. А так то вообще все от як мені нравиться. Що у вас за нікнейми? Скажіть мені, пожалуйста.
М, Добрий вечір.
Добрий вечір. Можеш представитись, будь ласка?
Е, так, е, пані Альона Карантмут.
Ага, привіт, Альона, Current Mood.
<chuckles>
Так, ну що, що у тебе за такий цікавий скін, значить, розказуй з самого початку.
Ні. Е, ну, твій улюблений персонаж, тому підготувалась.
Це Сонік?
Конечно. <chuckles>
Так, хорошо, Альон, ну це, ну це плюс два бала, я думаю, як мінімум точно.
Дя- Дякую, дякую, підемо.
А, Альон, я правильно розумію, що переді мною знаходиться щось?
Ну, е, так. <chuckles>
Тобто це майонезний пиріг з цукром.
<laughs> Обов'язково.
На пивних дрожжах, Альон, це воно?
<chuckles>
Миска. А чо, а чо миска в сундуку? А, а де собача миска? Можеш показати, пожалуйста?
Е, у мене є миска для тебе. <chuckles> Тримай.
Ага. Альон, ну...
<chuckles>
Борщ, ну... Альон, ну це, ну дякую, конечно, за таке частування, но з собачої миски якось борщ їсти, ну я не знаю даже.
Ну, от можеш сідати на ліжко.
Хорошо. Можу сказати, пали мене, пише.
<chuckles>
Та я не можу свічку підпалити, тому що воно думає, що я тебе палю. О.
Ще захід сонця, дивись, вже ніч майже.
О, а де захід? Так сонце зайшло вже.
А, ну да. <chuckles>
А, тобто ти обманула мене, Альон, тільки що буквально.
Ну, трошечки.
Ну, тро- трошечки.
Чуть-чуть.
Ну, давай, ну, наїбала, давай вже конкретно виражатися теж. Так, заряд вогню. Правильно я розумію, це для того, щоб підкурювати цигарку?
Е, так, я в пеклі ходила, м, шукала цигарки. Да.
А скажи, от, будь ласка, от з, ну, з міркувань пожежної безпеки, от у тебе дім взагалі от з дерева, правильно?
Ну.
Зі сруба, так сказати.
Так, так.
Угу. І прям поруч от реально горить вічний вогонь, от у варі біля будинку.
Який?
Ну, бач, вона, от, от, от вона, от видно сразу, що не знає взагалі ніяких мір пожежної безпеки, вона буквально тільки що наступила і обпеклась, у неї стало менше здоров'я. І оцей вогонь прямо біля твого будинку. От, ну, як ти це прокоментуєш, може? Ну, подиви, подиви, от які у тебе сусіди.
Ну, їм весело.
І у тебе дерев'яний будинок.
Ти можеш підпалити мій будинок сірником в руках?
Ні, то я ж думав, що цьому треба запобігти. А, Форбіт Фойл на свині приїхав. Ну, тут взагалі без коментарів. Шрек у тебе зверху щось. Альо, не знаю, ну...
Ну Е, так по-закарпатськи називають песиків пестливо.
А що собаку звать Куцко? А, тобто ти буквально звала собаку собакою, правильно?
Е, та, ну так.
Угу. От частування мені сподобалось. Ну, звісно, ну, до борща в собачій мисці. Коли у собаки взагалі миска як така відсутня, хоча у тебе є миски в сундуку,
У мене пес з рук їсть.
то це кожен раз ти йому в руках розігріваєш?
Так.
На вогні? Ти печеш руки собі?
Він сире їсть.
Він і сире і їсть, то може ти нормальну їжу будеш його просто годувати?
Це вовк, Валер. <chuckles>
То що, обов'язково срать, коли їсиш, чи що? Хто пукає пластинкою? Альон, ну враховуй, ну просто от я думав ставить п'ять, ну по це от чотири стало тільки що після цієї розмови.
Це моє улюблене число, дякую.
То, тоді три я тобі ставлю, я не хотів, щоб тобі оцінка сподобалася.
Сука.
Да.
<chuckles> Добре.
Чого ж ніхто не зайшов в Діскорд? Хто пукає? Ви можете Шрека якось, блядь, убить? <laughs> Тут стоїть на криші, ну нахуй він це робить? А що, а чий це замок? А ти в курсі, що у тебе, блядь, дім можна кастомізувати? Захотів отакий у тебе вайб. І отак от от чисто. Замкнений у в'язниці на три хвилини, заважає стріму та ображає, оце нормально. Хорошо. Що мені хто скинув? Золотий ром. Вишукане темне пиво. Хорошо, ладно, так, сука, стеля висока, чат. Коли стеля висока, я люблю. Ви не могли прибратися дома, ну у вас паутина в углах. Ви ж не просто гостів позвали, ви на оцінку дім свій вообще-то даєте. От подивіться, от то, що я казав, пішов дощ, у людей криша протекла, подивіться як. В кожному кутку, що там на люстрі за слой, я просто, я боюсь уявити собі навіть.
Угу. Приват то мені даний, звісно, але з сундучків все попили і кудись перенесли. Нормально? Що у вас за така дивна розстановка вообще? Боюсь уявити, як виглядає там нижній край. Це по пожежній безпеці теж неправильно. От уявіть, що я хочу вибратися з палаючого дома, да? І тут сюди дим, і я тупо так от падаю під двері, падаю під двері, і там от назовні, ах, це не змінює справу. Там назовні ре- реально рятівники, і я лежу під дверю, і вони мають цю двері відкрити. А я валяюсь і тупо їм не даю. І мене не врятують, я задихнувся і згорів. Це небезпечно, це ж вам же ж тут і жить. В ящиках нічого нема, зато приват у мене є. Чисто все по карманам розпихали, щоб ж я нічого ж не взяв. Нащо ви ці прилавки зробили? Щоб якщо що, можна було поторгувати піздато швиденько, чи що? Понятно, короче, бачите, криша протікає. Міцна кава з льодом. Та я не хочу з льодом, що що, літо? Ні, ну дякую, дякую, до речі, хто приніс каву, от каву я ну щось реально. О, ух, я, блядь, мене сразу тривога чуть взяла, ви бачите? Я такий, ух, сука, все сразу надо, що... Куда? Сука, надо оцінить дом. Ну це, ну подивіться на це здоровенне одоробло. Я два кілометри мав бігти, щоб просто, блядь, цей дом вообще побачить очима. Ну це три. Ще й корова майонез, це два. Це два. Називати корову майонезом. Ну що, де твій дом?
Мого дома немає, я безхатько. Оце, ти питав за будку.
Та ти в будці живеш, короче, я правильно поняв?
Ну, я типа не живу в ній, я просто чилюсь.
Ну, як пес, короче, ти около будки десь там тусуєшся.
Коло будки, да, допомагаю там ресурс якийсь добувати, таке всяке.
Так якщо ти, ну, реально бімж, то що ти зайшов показати? Просто свої штани обоссані, чи що?
Да. Показать?
Ну, показуй, ну що, вже ж раз зайшов.
Ой, дивись.
Я, чесно, я не знаю, чим помогти.
Отак, норм.
Обоссані. Ну, як норм? Ну, якщо тобі норм, то, мабуть, що норм, я не знаю навіть.
Мені, ну, мені не зовсім норм, але ок.
Ну, привик, типа, короче, да.
А можна так сказати. На, ще носки в мене шкарпетки.
Не, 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 взуття не знімай, пожалуйста. Тут стільки людей ще й в приміщенні, не надо, не надо сейчас.
Добре, не буду, вибач.
Хорошо.